Добрий день усім. У мене, бачите, смачний сніданок буде. Це тільки снідать рішила. Все поки переробила. Такий торчин класний. Сацебелі з пряностями. Пробуйте, вам сподобається обов'язково. Що камеру треба протерти, да? Зараз ми її протремо. О. Щоб видніше було. Давно це мукбана в мене не було. Та я мікрофон не включила, не знаю, чи чути мене, чи не чути, попробуємо зараз. Це на Москва тебе купила. О, Саша, напиши мене, чути чи ні, у мене сніданок мівіна. З помідором і огірком. Ти перший. Тільки-тільки вийшла. На вулиці жара, телефон перегрівається і нікуди й не ходила. О, супер, що чути. Їм мівіну. За таким соусом. Полайкай. Сьогодні там нові акції в А Т Б, треба буде сходити. Я поїм та й піду. М-м-м. Ще огірок отакий є. Я в прямому ефірі. Контрольор. О, у мене вже три глядача. Всім привіт. Їм мівіну. Вилкою, не руками. М. Наварила мівіни.
І їм. М. Я там в Тіктокі бачила, чуєш, що платять за перегляди. Гроші. М. Хто зі мною їсть, всім приятного апетиту. Поки світло є, можна і в прямому ефірі посидіти. Добрий день, стараюсь сильно не чавкати. Ольга. Сьогодні ще відео не випускала, але в процесі. У нас на вулиці так жарко, що ужас, не хочеться виходити. Хто що сьогодні їв? Хто їв корисну їжу? Я оце надивилася, зараз модно сидіти і їсти. Особливо руками. М. Бачите, на вгороді виріс оцей чорний помідор. Він ще повністю не почернів. Що в сільпо продають дорого, там по двісті гривень. Вони смачні. Сало піджарила. Люблю жарене сало. Ну, без яєчка, не хочу яєчка.
Я вже й забула, що таке прямі ефіри. Ви щось таке написали, що я не можу зрозуміти, що. Пишете, потім удаляєте. Це мені захотілося мівіну без води, просто в сухому вигляді. М. І огурчика. Що по? Смачного, дякую. Хто ж я що їсть? Я їм огурчики і помідорчики, мівіну вже з'їла. Героям слава. Оля, я не розумію, ви якось так пишете, напишіть нормально.
Ще цей помідорчик доїм. Я от шкурку їм, ну не дуже я її люблю. Ви там відео мої дивіться, лайки ставте і коментарі пишіть. М-м-м. Поки помідори з огороду, треба їсти. Вони такі смачні, аж тають. У нас, кстати, на базарі ціна упала на помідори. Я вчора була по двадцять сім гривень. Не взяла серветку. Фух. Поснідала і пообідала. А це в мене десерт, бачите, який? Ось така печенина. З водою. Бо я думала цілий день не їсти, воду одну пить. Хотіла цілий день поголодати, але не виходить. Дякую вам за вподобайки і лайки. Пальчик вгору там в верхньому углу нажимайте. Це ще води треба налити. Можу свій огород показати. У мене огород є. Зараз покажу. Ось. Мега. Багато-багато всього є. Вон, бачите? Один лоток, другий лоток. І ось третій. Жду урожай. Думаю, буде гарний. Вже чотири дня оце жду, поки виросте.
Бо цибуля нинче дорога. І, ну, і зелень теж. Ще треба укропчика хотіла посадити. От з'їм три штучки і все на сьогодні хватить. Це вода, не горілка, не думайте. Я не бухаю. Сьогодні піду в А Т Б. Там зараз вже запустили нові акції. Надо ж подивитися, чи мух немає, чи все свіже, чи поли помиті, і що там по акціям. Це саме інтересне. Може, щось акційне дешеве куплю. А по путі зайду в екомаркет. Там мене попросили мух побити. Вони побачили, що я в А Т Б б'ю мух. Сказали, щоб я заходила в екомаркет. Я говорю: "Хорошо. Зайду". Ну, це давненько було вже, <laughs> казали. Надо буде зайти їм, поганяти їм. Дякую за коментарі, за лайки, за вподобайки, за все. А чого ви? Я не можу іноді понять. Дивіться, ну зараз почнуть тікати, як я тільки почну говорити. Дивиться мене от шість чоловік. Вам що, трудно пальчик вгору нажати? Или написати якийсь хороший коментарій? Чи ви на таке? Ну, в мене іноді люди, я поражаюсь, не способні. От гадость написати. Проблем нема. А щось хороше не вистачає фантазії.
А що у нас там на градуснику? Зараз я вам скажу, знаєте, скільки у нас зараз на градуснику? Зараз гляну. тридцять три градуса. Капець. Ну це ж в тіньку, а на сонці, мабуть, всі сорок. М, новості прочитала, Олег Вінник вернувся. Я не знаю, чи він вернувся, чи не вернувся. Він там якусь нову пісню випускає, завтра вийде. Треба буде послухати, що там за пісня. А в Тіктокі дивилася, то його захейтили щось. Сказали, що не підтримали його. Нашого Вінника. Ну, кажуть, що хворіла людина. Це ж таке. тридцять плюс. На вулиці тридцять три. Саш, тридцять три. Жарко, не виходь. Це вечором треба. Ну, якраз світло виключать, тоді й підемо. Подивимося, що там. Новинки. Ось последню з'їм печенину та й хватить. Надо її раз отак, знаєте, як от Надя їсть. Недогарок так раз і впхала в рот. Ну, я не можу, бо щоб не вдавитися хоч тут. Ой би. Печенинка розсипалася. М.
Дякую всім, хто був на моєму коротенькому стрімі. Це так у мене він <clears throat> сніданок мій. Та зараз буду собиратися. Ви ж там підпишіться, напишіть коментар, лайк поставте і чекайте моїх нових відео. Не в прямому ефірі, звісно, воно буде, бо з інтернетом у нас трохи проблематично, а відео буде.